Як активувати прийняти розсилку зі звітом від цифрового інструмента Google Class для того, щоб отримувати сповіщення про те, як в курсах здійснюється діяльність і підсумок про невиконані наступні роботи чи призначення від викладачів. Для того, щоб налаштувати таку розсилку, алгоритм є такий. Спочатку класний керівник чи куратор надсилає запрошення для батьків-опікунів в електронній скриньці, а батьки мають таке запрошення активувати й налаштувати сповіщення, як зручно отримувати такі звіти. Що вони включають? Це листи, які надсилаються електронною поштою із позначкою цифрового інструмента, де можна побачити, з якого предмета, що було призначено, яка інструкція була в класі для дитини, і, відповідно, можна налаштувати різні сповіщення. Для того, щоб це запрацювало, нагадую, що потрібно в першу чергу прийняти такий запит. Для цього відкрийте власну електронну скриньку на Gmail, куди вам надсилаються листи, можливо, це електронна скринька на іншому поштовому сервері, і знайдіть лист від класного керівника-куратора із ось таким заголовком «Отримуйте підсумки електронною поштою про студента». Як тільки ви такий лист відкриваєте, система пояснює вам, що вам потрібно приєднатися до а, налаштувань і, відповідно, виконувати е, прийняття такої інформації. Отже, що у нас відбувається? Ви бачите, що для відкритого листа потрібно натиснути кнопку «Прийняти запрошення». Відкрийте лист, натисніть кнопку «Прийняти запрошення». І далі а, у вас з'явиться додаткове вікно із ось таким сповіщенням. Вас запросили, ви маєте або підтвердити обліковий запис, це може бути будь-яка адреса електронної скриньки, або якщо це саме та адреса, яка буде активна в ролі опікуна, натисніть синю кнопку «Прийняти». Як тільки ви виконаєте такі дії, система надішле вам інформацію, відкриє вкладку, де ви можете налаштувати, як часто ви бажаєте отримувати такі сповіщення і, відповідно, додаткові параметри. Частота.
За замовчуванням, частота надсилання таких листів стоїть щотижня. Якщо ви бажаєте отримувати щодня, оберіть такий параметр, або не отримувати підсумки, в такому випадку ви не будете отримувати всю цю добірку матеріалів. Також зверніть увагу на часовий пояс. Вам потрібно вибрати саме той регіон, в якому ви проживаєте, для того, щоб ці налаштування були якісними. Як тільки ви виконали такі параметри, все, ваша інформація активована. Якщо ви бажаєте прочитати довідкову інформацію, натисніть на покликання докладніше. Саме так у вас буде ще додаткова інформація з офіційної довідки Classroom про те, як підписатися на розсилку, що ви можете очікувати, як керувати такою розсилкою для того, щоб змінювати налаштування та параметри. Як тільки ви обрали зручний формат, очікуйте, в залежності від вибраного вами варіанту, ви будете отримувати листи електронною скринькою або щодня, або щотижня, для того, щоб бачити ті призначення, опис завдань та інструкцій, які передають і призначають викладачі вашим дітям.